Давно з вами не бачились саме в форматі, не катали з вами поїздочки вже давно по Wroclaw, тому треба це виправляти. Сьогодні в нас субота, 10 січня, 11 година ранку чи дня вже. І по факту, це сьогодні перший день, який я отак от виїжджаю працювати. Можна сказати, буде сьогодні повноцінний робочий день. А також, друзі, користаючись можливістю, хотів би вам нагадати про нашу з вами партнерку XDriver. Для наших водіїв перший тиждень взагалі без жодних оплат. Також справку о несудимості також робимо за свій рахунок. Є в наявності автомобілі в оренду, хто хоче взяти, а також запрошуємо водіїв на своїх власних автомобілях. Зробимо вам випис на протязі одного дня. А також є невеличкий бонус для вас. Це те, що робота по заміні масла та фільтрів для вас буде абсолютно безкоштовна. Тому, друзі, звертайтеся в описі під відео, там буде номер телефону. В 90% випадках підніму трубку саме я. Все вам розповім, можливо, не знаю, поділюся якимись своїми лайфхаками, як працювати, коли краще виїжджати і так далі, скільки можна заробити. Тому, друзі, запрошую вас або просто приїжджайте на Obornicka 217. Буду дуже радий вас бачити. Я впевнений, що співпраця разом з нами, разом з вами принесе досить великі результати. Тому що, починаємо працювати. Заходимо ми в наші додатки Uber та Bolt. Трошечки, скажу чесно, трошечки вже забув, як воно возити пасажирів. Треба зробити фото підтвердження на Uber. Як бачимо, в нас все по нулях. І на Uber, і також заходимо в Bolt. Я нагадаю, що я катаю тільки Uber і Bolt, але до нас можна підключитися, хто хоче катати також FreeNow, також можна і FreeNow взагалі без жодних проблем. І забув сказати вам, що в принципі саме підключення, щоб почати працювати, це більш інфа для нових водіїв, займає всього-навсього, не знаю, там один день. І все, і вже можна ставати на лінію. Тому, друзі, о, бачите, вже у нас і, ну, звичайно, 2,5 км 12 злотих. 2,5 км 12 злотих. Я хочу завжди у себе з Пшиполя просто виїхати в центр. Не знаю чому, але ось так я. Опа, 32 злотих, 13 кілометрів. Ну, добре, добре. 32 злотих, 13 кілометрів. Ну добре, зато в центр, а я це і хочу. Я хочу просто виїхати з цього Пшиполя і вже там в центрі кружляти. Я вже так привик і так, в принципі, і роблю. Тому що їдемо за ким? За Магдою. За 32 злотих.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja sobie tutaj już wysiądę.
Окей. Dziękuję również.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia. Так, приїхав я на ЖД вокзал. Вийшла поїздка 12,9 кілометрів. 21 хвилину ми їхали, і вийшла вона для нас чистими 29,80. Ну, коротше, 30 злотих. І як я люблю таких пасажирів, які бачать, що на ЖД вокзалі пробка, ну, коли заїжджаєш туди від сторони Пілсудського, від почти. Хто з Wroclaw, той зрозуміє. І як я люблю таких пасажирів, які бачать, в принципі, ситуацію і одразу кажуть: добре, я тут вийду, ну, щоб пан там, типа, не чекав, не заїжджав туди і так далі, а собі поїхав далі. Це просто, це золоті пасажири, реально. У мене, до речі, бонусів знову немає ніяких на Bolt. Катаємо без бонусів, без нічого, як воно є. В Uber, як бачите, весь червоний, але щось у нас нічого поки що, ну, як падає по 9 злотих, якісь мінімалочки, але нам таке не підходить. І що замітив, реально, ну, я просто давненько не працював так плотно, виїжджав там по пару годин ввечері. Але я дивлюсь, такий момент, що цей Wait in Safe тариф, на самому початку він там падав, знаєте, коли-не-коли, бувало, прострілювало. Зараз от я їхав, дивіться, поїздки, от їхав, 3 поїздки мені підряд там падало, я їх відмінив. Всі Wait in Safe. Просто всі один за одним падають саме Wait in Safe. А це говорить про що, друзі? Про те, що він користається попитом. На жаль, на жаль. Він падає і водії їх приймають. Прийняв наступне замовлення по Bolt на 14 злотих, каратишів буде, і вже в нас повідомлення пасажирам będzie пані Барбара. Dzień dobry. Завершуємо замовлення. Ай, треба було. Ну добре. Така різниця. У нас ця поїздка вийшла, так, ззаді нікого немає. Дивіться, такий каратиш, 3,2 кілометри, 14 хвилин їхали, 13 злотих. Але скажу чесно, Замовлення щось треба реально чекати. Субота сьогодні, нагадаю. І реально треба чекати. І немало чекати. Ось падає тільки wait and save, як бачите. Так що отак, друзі. Ну, знаєте, це так завжди. Кожен рік. Хто таксує, кожен рік після Нового року, січень-лютий треба пережити. Навіть, я б сказав, в лютому вже більш-менш роботка буде. А от саме січень, от саме зразу цей перший місяць після всіх праздників, Різдва, Новий рік і так далі, завжди, завжди тишина. Завжди таке затишшя невеличке. Ну, а потім все буде чітко. Роботка знову, як завжди, кожен рік одне й те саме. Так що, друзі, отак. Перше замовлення по Uber. І замовлення має бути 6 кілометрів 18 злотих. Але знову ж таки, як завжди, Uber в нас щось забере. Але якби було 18 злотих, то це 3 злотих кілометр. В принципі, непогане замовлення. Добре. І так, дивимось, що в нас вийшло по Uber. Наша поїздочка. О, давайте візьмемо на 20 злотих 5 кілометрів. Непогано, непогано. Так, поїздка наша. 17,60. 5,9 кілометрів. 12 хвилин їхали. Ну, в принципі, більш-менш реально. Я думав, буде злотих 15 з 18 залишиться, але може буде. Так, куди я взагалі їду? Я ж замовлення прийняв. Добре. Добре. Друзі, це просто жах. Реально, це просто жах і можете кидати в мене яйцями. Я дозволяю. Це просто, ну, як можна було взяти таке замовлення. Коротше, зробив я, пам'ятаєте, там на 5-6 кілометрів у мене було замовлення на 20 злотих. Он 5,6 кілометрів, 19,70.
15 хвилин ми їхали. Окей, ну ніби таке звичайне замовлення. І потім мені впало замовлення. Uber показував, зараз я вам покажу. Uber показував мені 31 злотий. І мені чогось здалося, що це воно мені показувало за 8 кілометрів. Думаю, нічого собі Uber нас радує. Але в ітозі, друзі, це просто жах. Це просто жах. 17,9, коротше, 18 кілометрів за 27 злотих. 18 кілометрів за 27 злотих. Реально, мені хочеться просто зараз випригнути з машини. Я просто не розумію, як. Я реально, я коли почав поїздку і бачу, що мені треба їхати більше півгодини і 18 кілометрів, я реально хотів сказати пасажирці, що, блін, вибачте, я дуже не хочу туди їхати. Це просто жах, це жах. А зараз, і в ітозі, друзі, приїхав я в Лешніцю, трошечки навіть далі за Лешніцю, і мені падає замовлення з подачею в 5 кілометрів, ще далі за Лешніцю, коротше, 54 злотих Uber показав, 54 злотих. І назад нам їхати 20 кілометрів. Отак от. В ітогі 25 кілометрів має бути за 54 злотих, але я і так знаходжусь поза Wroclaw. І в принципі, щоб мені вернутись назад, це більш-менш навіть нормальне замовлення. Я на це сподіваюся. Добре. Так, друзі, завершив я цей дальняк в 21, там зараз я вам покажу скільки кілометрів з Лешніци. І ось наша поїздка вийшла. 52 злотих. Так, де у нас кілометри? 21,6 кілометр. Але мене більше цікавить ось оцей показник. 36 хвилин ми їхали. Тобто 52 злотих за 50... Ой, 52 злотих за 36 хвилин. Оце мене більше цікавить насправді, ніж там скільки кілометрів. Приїхав в центр, падать ось такі от замов 16 злотих 4 кілометри. Ну це, в принципі, якби, блін, 4 злотих, ну 5, 3 злотих кілометр.
Ось бачите, 11 злотих, такі замовлення зараз. Воно то, в принципі, якщо рахуєш, ніби і нічого, там виходить 15 злотих там за 5 кілометрів. Ну це виходить 3 злотих кілометр. Але ж немає посадки, як в нормальному таксі ще плюс 9. 15 плюс 9, 24. 24 злотих було за 5 кілометрів. Отак. А тут тільки 15. На годиннику у нас вже, до речі, 14:39. А каса в нас 117 на Uber і 43 на Bolt. Не густо, не густо. Ну, але як на січень. Звичайний січень, коротше, от я вам отак скажу. Кожен рік. Звичайний січень, спад роботи є, звичайно, але не критичний. Не критичний. Замовлення все одно є, щось там падає, щось заробити можна.
PIN 9523. Perfect. Thank you.
Друзі, блін, вже стемніло, 16:25, і я зробив ще 3 поїздки, одну по Bolt і дві по Uber. Дивіться, показую вам з приводу Uber. Так. Давайте зайдемо. І давайте показую вам поїздки, які в мене були. І так, були вони дві в аеропорт. Починаємо з першої. Так, зараз знову скажете, як можна таке брати. Ну, а іншого просто немає нічого. От реально. Тому дивимось. 23 злотих майже, 12 кілометрів, 30 хвилин ми їхали в аеропорт. І одразу ж тільки я висадив пасажира, одразу в мене наступне замовлення впало в самому аеропорті. І виходить так, 34 злотих, 14,8 кілометрів, 31 хвилину ми їхали. Так, замовлення ніби досить-досить погані по кілометражу, там плюс це аеропорт, зараз скажете, і так далі, і тому подобне. Але мене цікавить ось цей. Дивіться, 31 хвилина, І тут 30. Ітого в нас одразу, не відходя від каси, година і скільки в нас тут? 30, 57 злотих. Так що, друзі, я отак поки що рахую. Та що ж падає всяка фігня. 57 злотих за годину в нас вийшло зробити. Тому, друзі, блін, на годиннику в нас 16:28, і я, мабуть, трошечки поїду перекушу.
Добре, що?
Друзі, це якийсь жах, ви подивіться. Оце все, це падає Wait and Save. Дивіться, просто. Що це відбувається взагалі? Що це таке? І так, друзі, на годиннику у нас час година 20, і я вже в гаражі наїздився. І хочу вам сказати, не особо я відчув просадку в роботі, якщо чесно. Якби єдине, що, ну, якби замовлення є, але замовлення стали набагато дешевше, ніж було перед Новим роком. Ну і плюс цей Wait and Save просто насипає, насипає один за одним. Коротше, тарифи стають дешевші і дешевші, але замовлень стає більше і більше. Тобто замовлень все одно вистачає, просто щоб набити касу, треба багато замовлень зробити. В общем, скільки я заробив. На Uber в нас 355 злотих, як видно. І на Bolt в нас 164 злотих. Ітого в нас, друзі, 519 злотих я зробив. Десь я вам ще зараз скажу, ми почали там працювати в 11:20, теж там з копійками, 11 з копійками. Потім я попрацював десь до години пів п'ятої, поїхав додому, потім виїхав в 8, начало 9 вечора, і ось зараз година 20. Ну, коротше, десь близько 10 годин я відпрацював, і 519 злотих є. Тобто полтинничок ми зробили на годину, і це найголовніше зараз в таксі, в принципі. Якщо ти робиш полтинничок, то, в принципі, ти заробляєш. Так що, друзі, отак от, маю надію, що далі <laughs> така робота буде весь січень і лютий, і більше просадки по роботі не буде. Тому що, в принципі, отак як зараз, цих 2 місяці можна пережити реально, якщо буде отак, як я сьогодні покатав. В принципі, на лайтіку, замовлення за замовленням можна працювати. Так що, друзі, всім дякую, хто додивився мене до кінця. Ще раз, друзі, запрошую вас до нас в XDriver, до співпраці. Впевнений, ви будете дуже задоволені. І всім удачі!